Вечора, 20 січня. Малярні роботи. Калітка. Покраска. Як вам колір? Гарний чи не гарний? Я думаю, мені цікавий. Ну, мені дуже гарно. І колір. Оце ж ручка тільки трішки виділяється, а так все добре. Це так от ми покрасили. Сьогодні тільки калітку покрасимо. А завтра, мабуть, я буду потихеньку знімати ворота і ворота красити. Сітку тут теж покрасимо. Бо вже як время, ну, треба трошки закруглятися, на сьогодні хватить, я думаю. Так що, отак я покрасив її. Так що такі справи, люди. Коментуйте, правильно, неправильно роблю. Я думаю, для себе мені все цікаво і все гарно. Так що якось такі справи. Підписуйтесь. Гарного всім вечора, теплого. Слава Україна і героям слава. Всім гарного вечора.